Друзі, днями відбулася презентація нової книги з серії циклу від Хмельницького, Проскурівського, будемо так би мовити, письменника Юрія Даценка. Пане Юрію, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
І сьогодні ми вас запросили для того, щоб детально поспілкуватися, адже це вже виходить четверта книга. І, напевно, з перших уст проанонсуйте, що це за книга, яку має назву і все ж таки про кого і про що вона.
Ну, для мене це знакова книга, оскільки вона, ніхто про таке не думав, так, вона виходить під час війни. Я, чесно, з початком повномасштабного вторгнення навіть не сподівався, що моє видавництво, яке базується у Харкові, це клуб сімейного дозвілля, спроможеться на це. Ну, тому що ми знаємо, що зараз відбувається у Харкові. Ну, але тим не менше, все відбулося, хоча відбулося на півроку пізніше запланованої дати. Але слава Богу, і ЗСУ, що все це відбулося. Так, справді, минулої п'ятниці вже відбулася перша для мене така знакова презентація у невеличкому подільському селі Сутківці, яке знаходиться за 30 кілометрів від Хмельницького. Чому саме там? Оскільки мій роман четвертий, події мого роману відбуваються там, у Сутківцях. Хоча події відбуваються у 1921 році, але саме в цьому селі. Не буду дуже розказувати спойлерів, оскільки, ну, я сподіваюся, буде цікаво прочитати самому, чому ж саме там, які події там відбуваються. Роман носить назву «Життя вічне», і знову ж таки для мене це знакова така назва. Хоча задумував я її, зрозуміло, не з прив'язкою до війни, тому що починав писати роман, починав творити ще до повномасштабного вторгнення, але, ну, серйозно, знаково. Знаково, що ця книга виходить під час війни. Знаково, що під час війни наші українці продовжують видавати книжки, продовжують читати книжки. Ну і судячи з відгуків, книга зайшла. Незважаючи на те, що книга вийшла ось, ну, відносно недавно, на початку лютого, багато в гарних відгуків, серйозно, не гарних <laughs> поки що не бачив. Ну, всякі люди є, відповідно, це вже четверта книга циклу, і починаючи з першого роману, будь-які відгуки були на мої романи, але здебільшого, я так собі підрахував, відсотків 90 позитивних. Люди радо сприймають те, що я описую, так би мовити, нашу глибинку, нашу провінцію, наш Проскурів 100 років тому, наш Кам'янець, Меджибіж, Летичів. Ну і, власне, тут переїхав до Сутковець. Обожнюю просто ці місця. Незаслужено не описані або незаслужено забуті. Ну хто писав про Проскурів? Якийсь нещасний Купрін, який цей Проскурів ненавидів, який тут просто спивався і, відповідно, з такої ж точки зору і описував це місто. Я ж у ньому кохаюся, незважаючи на всі його болота столітньої <laughs> давності. Тому так і пишу.
Пан Юрій, зустрічне питання. Для того, щоб поки не відкривати сюжет, тому що я впевнений, що є частина глядачів, які не читали поки що цього циклу романів. Головний персонаж там є проскурівський лікар. Так, і декілька слів про цього персонажу, для того, щоб так зацікавити нашого глядача.
Ну, перш за все, так, проскурівський лікар, хірург у першому романі, дія якого відбувається у 1893 крапочки році. Йому заледве 30 років, він молодий, амбітний і, знаєте, для мене така фішка, я навіть особливо не думав, коли його створював, я знав, що він буде євреєм. Чому? Елементарно. На кінець 19 століття здебільшого переважна кількість населення Проскурова, освіченого населення, була євреями. Ну, про неосвічене ми не говоримо, але майже 66% були євреями. І, відповідно, професія хірурга, професія лікаря була поширена. Відповідно, коли мені дехто, на щастя, дуже мало, закидають: «Боже, чому не українець, чому єврей?» Я кажу, ну поважайте нашу історію. Така вона була. При тому, що мій головний герой, мій персонаж абсолютно проєвропейська людина. Тобто це не якийсь ортодоксальний єврей, він навіть не ходить до синагоги, він практично не знає ані їдишу, ані івриту. Просто молода, сучасна, прогресивна людина, яка любить своє місто, любить свою професію. І, зважаючи на те, що у першому романі він починає власне розслідування після серії вбивств у Проскурові, ця людина амбітна і може багато чого досягти.
Скажіть, будь ласка, стосовно персонажу, тому що дуже часто спілкуємося з письменниками, з акторами, і, відповідно, багато персонажів, які створюються з споглядів. Мається на увазі бачення знайомих, бачення незнайомих людей, і створюється якийсь персонаж. Є у вашого персонажа, у вашого проскурівського лікаря якісь моменти, які схожі на ваших знайомих, чи, можливо,
Звичайно. У мене є 100% прототип, тому що коли я починав тільки створювати, задумувати навіть ще перший роман, зрозуміло, що я почав якимись штрихами накидувати зовнішність, характер головного героя, і чомусь мені це все не подобалося. Я перфекціоніст у плані письменства, тому мені здавався мій персонаж якимось картонним, несправжнім. Елементарно, я просто якось на дозвіллі гортав стрічку у Фейсбуці, мені виплило фото мого знайомого, і я ось, просто, ну, доля мені підкинула це. І, власне, абсолютно повністю один в один зовнішність я списав з мого знайомого, а потім зрозумів, що це може бути таким цікавим прийомом. І заморочився з іншими персонажами. Я просто собі уявив, як би люди, які оточують мене зараз, виглядали, до прикладу, 100 років тому. Просто взяв конкретних людей, моїх друзів, помістив їх в обставини 100 років тому і зрозумів, що це дуже круто.
вони це знають, от таке зустрічне?
Вони це знають, вони навіть, грубо кажучи, давали свій офіційний дозвіл, вони з того шалено тішаться. Тому що, серйозно, я навіть зберігав деякі прізвища, оскільки хмельницькі, проскурівські прізвища дуже знакові, тобто вони несуть відбиток ще тих часів, оскільки в нас, ну, дуже багато поляків, які досі зберігають свої етнічні польські прізвища.
І от, власне, в мене виникають такі персонажі, як Арчибальд Юшкевич, який має прототипом Руслана Юшкевича, як Казимир Сивак, який має прототипом Володимира Сивака. І ось таких є кілька знайомих, які дуже тішаться з того, що вони тепер літературні персонажі.
А був коментар серед ваших знайомих стосовно того, це ж ваші спогляди з боку, так?
Так.
Їхній прототип, їхній психотип. Були такі моменти, що той самий ваш товариш казав: о Боже, я і не думав, що я так себе веду в житті, чи, можливо, якісь такі моменти?
Ні, насправді не було, навпаки, всім дуже подобалося, і в мене є просто найколоритніший, напевно, персонаж, списаний з мого гарного друга, який з'являється у другому і, власне, у четвертому романі, якого звати отець Олексій. Тобто це священник, якого вигнали з церкви за п'янку. <laughs> Власне, прототип отця Олексія зараз успішно служить у лавах ЗСУ. Честь йому і шана, і чекаємо додому. Він знає про це, він знає, він читав романи із собою в головних практично ролях, тому що персонаж просто шикарний, і мені зараз дуже дякують, що в четвертому романі я його відносно воскресив, тому що в кінці другого роману він зник і ніхто не знав, де він дівся. Тому ось так.
Я зрозумів. Питання стосовно саме, чому Сутківці були обрані для першої офіційної презентації і наскільки проводилася робота з точки зору історії, тому що описати селище 100 років тому, так, це не просто так би взяти з голови з фантазії. Як відбувалася саме робота цієї місцини?
Ну, по-перше, я люблю Сутківці, навіть такі, які вони є зараз, з тими ось руїнами замку, з церквою, всім відомою, реально у всьому світі відомою церквою фортецею 15 століття, яка є практично у всіх підручниках з історії. Це унікальна наша архітектура подільська. Я приїздив туди, я маю там кілька знайомих, і, щоправда, тоді, коли я туди приїздив, я не думав, що я писатиму про Сутківці. Але коли я вже почав ось бродити, так би мовити, літературними місцями Хмельниччини, перший роман «Проскурів», другий роман «Кам'янець», третій роман «Меджибіж Летичів». В процесі всього цього вичитав багато цікавих історій, зрозумів, що я однозначно писатиму про Сутківці. Все просто, тому що існують достовірні, ну, відносно достовірні історичні факти, що свого часу у власника Сутковець, поляка Тадеуша Грабянки, гостював і швидше за все бував він саме у Сутківцях. Всесвітньо відомий маг, чародій, чаклун, шарлатан, брехун, граф Каліостро.
Цікаво.
Граф Каліостро та людина, яка на весь тогочасний прогресивний світ стверджувала, що він є безсмертним, що він живе 1000 років, що він володіє секретом філософського каменю. І ось ця людина гостювала у нас за 30 кілометрів від сьогоднішнього Хмельницького. Відповідно, я не міг пройти повз, аби не вигадати на основі цих історичних, ну, можливо, псевдоісторичних подій, якусь цікаву історію, яку, власне, я описую в романі. Але Дія роману 1921 рік. І Тадеуш Грабянка, і граф Каліостро давно розчинилися в історії, хоча граф Каліостро стверджував, що він безсмертний, але тим не менше він таки помер.
Можливо, він десь переховується зараз.
Можливо.
Ми... <laughs>
А ось, що ж відбувається у 21-му році, що зачіпає і часи Грабянки, і Каліостро, ну і що може бути цікавим сьогоднішньому читачеві? От, в четвертому романі.
Питання про читача. Яка вікова категорія, на вашу думку, буде більш доцільна до сприйняття даних подій? І, можливо, усі книги поділені по категоріях, чи, можливо, усі книги створені для однієї вікової категорії?
Мене тішить те, що, в принципі, я коли писав, я не вигадував сюжет під якусь аудиторію. Як мені зараз кажуть, як стверджує мій досвід, вже це від і до. Єдине, що перший роман, там зображено кілька досить жорстоких сцен убивств, таких детальних, не скажу жорстоких, а детальних, тому, ну, скажімо так, від 16 і до 160.
Я зрозумів. Ми бачимо зараз на світлинах все ж таки, як виглядають ваші романи, і, відповідно, вони побудовані навіть по таким зовнішнім моментам в цикл, так? І розуміємо, що зараз вийшла четверта книга, і ви не зупиняєтесь, і планується ще п'ята, шоста.
Ні.
Скільки ще планується для того, щоб завершити?
У цьому циклі я запланував 5 романів, хоча, чесно зізнаюся, що після виходу першого роману не задумувався про цілий цикл, але вийшов перший роман, він гарно вистрілив, це був 19-й рік.
Так.
Серйозно, багато продалося, я отримав такий, знаєте, шалений фідбек від моїх читачів і зрозумів, що варто продовжувати, тому що персонаж не розкритий повністю. Історій із цим головним героєм можна було б написати ще чимало, тим більше, що є, я ж кажу, дуже гарні околиці, так, міста Проскурова. Я зрозумів, що я писатиму, і якось так спонтанно вийшло, що я поділив ці романи на певні якісь періоди, оскільки перший роман, там перший, другий, ну і фактично третій – це Російська імперія, Перша світова війна, далі у нас вже Радянський Союз, 21 рік, початки Радянського Союзу. Ну і, власне, п'ятий роман, який буде завершальним, це буде 1942 рік, нацистська окупація Проскурова. І головному героєві на той момент буде близько 72 років. Це буде вже, якщо у першому романі це був дуже амбітний, молодий, веселий, класний, енергійний такий ось єврей, то у 42-му році за часів Проскурівського гетто, за часів розстрілу євреїв, за часів оцього шталагу 355 концтабору, це вже буде важкохвора людина у свої 70 з гаком, але тим не менше дуже відомий єврей у Проскурові. Що ж буде робитися з ним?
Дізнаємося у п'ятій книзі.
Дізнаємося, власне, у п'ятій книзі. Я сподіваюся, що цього року ми її побачимо. Я сподіваюся, що ми побачимо її вже за нашої перемоги, і далі будуть тури, презентації. Будемо щось робити цікаве.
Таке питання стосовно просвітницької роботи, адже ми знаємо, що ще коли вийшла перша книга, ви проводили екскурсії Проскуровом, Хмельниччиною і показували, можливо, ті місця, які ви описували, так, ті будівлі, і детально також додавали офіційну історію їхню. У Сутківцях, так, які зараз є локально зображеними подіями четвертої книги, плануються якісь екскурсії для, можливо, читачів, для любителів, для тих, хто, як вам сказати, покаже своє бажання для того, щоб ви показали?
Ну, власне, ідея описувати Проскурів та околиці народилася з того, що я з дружиною ми полюбляли мандрувати Проскуровом і околицями. У нас були такі чіткі переконання, що не варто пхати носа кудись за межі України, доки ти не знаєш власної історії і що робиться у тебе просто під боком. Серйозно, тому що навіть там, я не знаю, у межах 100 кілометрів від Хмельницького є стільки всього цікавого, що не вистачить кількох років, аби це все об'їздити і побачити. Навіть у нашому невеличкому, як кажуть по всій Україні, базарному місті все одно є що подивитися. І серйозно, мені дуже подобається, що за часів нинішньої влади ось ці навіть невеличкі якісь моменти, які збереглися у Хмельницькому, ну, принаймні, хоча б оберігаються. Зрозуміло, що я описував те, що я знаю, те, що я бачив, і в мене взагалі така думка, таке переконання, що письменник не має права писати про те, що він не знає. Якщо ти хочеш про щось писати, вивчи це. Якщо ти ніколи, наприклад, не писав про... не вчив фізику у школі, але хочеш написати щось про фізику, йди до фізика, вивчай фізику і пиши це правдиво. Відповідно, усюди, де я описую події моїх романів, я бував сам. Я бачив на власні очі всі ці будівлі, бачив на власні очі всі історичні пам'ятки, які на той момент не були історичними пам'ятками, які описуються зараз. І зрозуміло, що Сутківці на сьогоднішній день, ну це така перлинка, невеличка перлинка Поділля, незаслужено дуже забута, оскільки, як не дивно, незважаючи на ось ту ось унікальну церкву-фортецю, незважаючи на ті якісь чудернацькі події, які там відбувалися чи могли відбуватися, дуже мало туристів у Сутківцях, але я сподіваюся, що, ну, і мій роман якусь часточку до того додасть. Туризм там буде процвітати, тому що є дуже гарна перспектива. І так, відносно недавно, десь близько, боже, кількох місяців тому я започаткував екскурсії Проскуровом, Хмельницьким, власне, за мотивами роману. Це всесвітньо відоме явище, літературний туризм, тобто ми не просто ходимо містом і розповідаємо там про якісь красоти, ми розповідаємо про красоти, на місцях яких відбувалися події роману. І, власне, таким чином я побудував свою екскурсію Проскуровом. Ми бродили шляхами Якова Ровнєра, ось того ось подільського проскурівського єврея, шляхами тих подій, які відбувалися у першому романі.
І зайшло, серйозно зайшло. Близько 100 людей за кілька груп я провів Проскуровом, Хмельницьким. Всім дуже сподобалося, відповідно, почали надходити такі пропозиції. Давайте будемо робити Кам'янцем, Меджибожем, ну і, відповідно, тими ж Сутківцями. І чесно, хотілося б, я роздумую над цим, але швидше за все, ось буквально після п'ятничної презентації у Сутківцях, я подарую цю ідею комусь із молодих амбітних сутківчан. У мене на презентації сиділо багато молодих хлопців, і ми, власне, говорили з ними, що, друзі, я сподіваюся, що після перемоги не потрібно буде їхати до великого міста шукати грубі гроші. Можна буде трошечки піднапружитися і робити гарні гроші. Тут, у селі, власне, популяризувати своє село. Я побачив кілька яскравих очей. Я сподіваюся, що все можливо.
Таке зустрічне запитання, так як ви зазначили, що подорожуєте Хмельниччиною, вивчаєте її, і для того, щоб це зробити добре, потрібно багато часу. Є уже місця, які вас заворожують, які ще мало відомі, і які у вас є, знаєте, як в замітках, що колись, можливо, використаю ту чи іншу місцину для того, щоб щось там описати. Ще не знаю що, але в мене, наприклад, є.
Дуже влучне запитання, оскільки на моїх презентаціях мені завжди, ну, люди десь є з якихось регіонів, і мені завжди кажуть: а ви знаєте, а от в нашому селі є таке, а от в нашому містечку є таке. Цей цикл сформований. Тобто у п'ятому романі я завершую цей цикл, але це не значить, що я не повертатимусь до чогось подібного, оскільки це вже не є спойлером, я вже багато про це казав. Я хотів би згодом створити принаймні трилогію про пригоди того самого, якого я вже сьогодні згадував, Арчибальда Юшкевича. Хто це такий, якщо не знаєте, якщо не читали мої романи, це алієніст, так колись називали психологів, один з найкращих друзів Якова Ровнєра, який, в принципі, допомагає йому розкривати злочини з точки зору психології. Так ось я хотів би написати принаймні три романи, таких собі психологічних детективи, події яких відбуватимуться швидше за все. Ізяслав, Антоніни, Старокостянтинів. Розумієте, <laughs> ну, зрозуміло, що я не можу охопити взагалі всі цікаві місця, принаймні навіть Хмельницької області, тому що їх є просто дуже багато. Але, ну, зважаючи на те, що колись ця місцевість Ізяслав, Антоніни, Старокостянтинів, це вже була Волинська губернія. Ми так виїдемо з Подільської губернії, переїдемо на Волинь. Ці містечка досі існують, досі живі, туди можна приїхати, подивитися на ті місцеві якісь руїни, красоти. Відповідно, моїми романами, можливо, я знову ж таки додам якусь дещицю туристів туди, але дуже хотілося б. Тому так, тому існує такий список, який би я хотів виписати, описати. Будемо працювати.
І ще таке зустрічне питання стосовно того, ми сьогодні анонсуємо четверту книгу. Їх планується 5, впевнені, що Зорі співпадуть так, що усе вийде. Проте кожна книга має свою назву, так? А взагалі цикл. Уже обрали назву для нього? Чи так?
Так. Цикл, ну, насправді, пропозицію назвати цикл зробило мені моє видавництво. Я чомусь не задумувався про назву циклу. І цикл називається «Історії провінційного хірурга». Ось так, просто невимушено, але правдиво, тому що це історії фактично розказані з життя ось тим ось євреєм. Я сподіваюся, гарно. І зараз у нас знизу на обкладинках книг є ось ці вже назви. Історії провінційного хірурга. Виглядає все це дуже гарно, за що, знову ж таки, дяка моєму видавництву. І Харків, тримайся.
Дякуємо вам, що сьогодні завітали. Бажаємо побільше творчих ідей, вдячного глядача і найголовніше нам усім перемоги для того, щоб ми розквітнули, стали на ноги і прославляли нашу Україну.
Дякую.